Молодий, усміхнений, сміливий. Йому навіки 20. У Мукачеві у храмі святих апостолів Петра і Павла відбувся чин прощання із справжнім патріотом та гідним сином Батьківщини Денисом Білим.
Первосвященники кажуть: «А чи не варто, щоб один чоловік помер, ніж весь народ має загинути?» І ці слова були дійсно пророчі. Ісус Христос, прийшовши потім у Гетсиманію, став, і також капіляри тріскали на його чолі, на його обличчі від жаху, від жаху того, який чекає на нього, від жаху смерті. І він просить Небесного Отця, каже: «Отче, якщо це можливо, нехай мене ця чаша мине, але най буде воля Твоя». Всі ті наші хлопці, ті юнаки, вони йдуть на поле бою із тими словами.
Оператор-сапер першого відділення безпілотних авіаційних комплексів взводу важких мультироторних безпілотних систем батальйону безпілотних систем військової частини 3057 «Азов» Національної гвардії України. Боєць, який безстрашно став на захист України та виборював її незалежність ціною власного життя.
Сьогодні, прощаючись з тим нашим юнаком, знаєте, таке дуже гарне слово «юнак». Воно сповнене дійсно сонця, світлості, бажання жити, творити. Ми прощаємося з тим юнаком.
Старший солдат Денис Білий поліг у бою з ворогом 8 червня 2025 року. У захисника залишилися батьки та брати. У їхній пам'яті він назавжди залишиться добрим, щирим та завжди готовим допомогти.
Коли всі, що в гробах, почують Його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, до воскресіння життя, а ті, що чинили зло, до воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого військовослужбовця. Про його подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність. Слава героям!